18 червня 2023 року близько 17 години 30 хвилин до чергової частини відділення поліції номер 1 Лозівського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції Харківської області надійшло повідомлення за гарячою лінією 102 про те, що на зоні відпочинку міський Первомайський пляж, що поблизу озера Сіваш, сталася трагедія. Саме потонула малолітня дівчина. Одразу ж на місце вказаної трагедії було направлено особовий склад, чергову слідчо-оперативну групу, виїжджало керівництво відділення поліції, та на місці було встановлено, що дійсно місцева мешканка, 12-річна дівчина, пішла на вказану водойму разом зі своїми однолітками, де відпочивали та купалися. В ході купання за невстановлених обставин вона потонула. Одразу ж присутніми на цій водоймі сторонніми особами вона була вилучена з води, проте на той момент вже не подавала ознак життя. Їй було надано першу домедичну допомогу, проводилася серцево-легенева реанімація, було викликано працівників екстреної медичної допомоги, по приїзду яких також вони намагалися надати їй медичну допомогу, але вже було пізно та, відповідно, ніяких позитивних наслідків не надало, та дівчина померла. За даним фактом було початок кримінального провадження, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України з додатковою позначкою «нещасний випадок», так як ознак вчинення кримінального правопорушення відносно малолітньої дитини виявлено не було. Також було одразу ж проведено першочергові слідчі дії, в тому числі огляд місця події, зафіксовано обстановку на водоймі, допитано присутніх, очевидців вказаної події. Попередньо встановлено, що ознак кримінального правопорушення немає, вказаний випадок стався в результаті нещасного випадку. Це був платний пляж, це саме той, який відноситься до зони відпочинку Первомайський міський пляж. Оцінка дій вказаних працівників пляжу буде надана окремо. На даний час кримінальне провадження проводиться безпосередньо за фактом смерті дитини. Щодо батьків дитини, дитина проживала з бабусею на літній період часу, мати знаходилась також є місцевою мешканкою, знаходилась на місці. З батьками працює ювенальна превенція відділення поліції. Просимо всіх громадян, в тому числі особливо малолітніх осіб, самим не знаходитись на водоймах, а батькам вживати заходів до контролю своїх дітей для того, щоб в подальшому виключити аналогічні випадки.